6 червня 2023-го. Росія знову атакує Україну з землі та повітря. Проте разом зі щоденними обстрілами приходить ще одна велика біда – справжній екоцид 21-го століття. Країна-терорист підриває дамбу Каховської ГЕС, яка стримує 18 мільярдів кубічних метрів води. Стрімкий потік проривається по Дніпру, затоплює тисячі домівок, десятки сіл та містечок і досягає Херсона. Тільки за першу добу рятувальники евакуюють 1800 людей з 16 населених пунктів. Безперервно працюють кілька днів поспіль.
Зараз у нас залучено загалом 1450 людей для подолання наслідків цієї катастрофи. Працює саме від ДСНС понад 700 людей особового складу і величезна кількість техніки, створені резерви сили засобів для реагування на оперативну обстановку. Там максимальна кількість зараз сконцентрована. Підвозимо, відповідно, продукти харчування там, де потрібно, підвозимо воду. Зокрема, працюють і психологи ДСНС на місця з людьми.
Паралельно з порятунком рятувальники інформують населення, як поводитися під час катастрофи. Особливо вони опікуються долею маломобільних людей, людей з вадами слуху та зору. Ці категорії перебувають у найбільшій зоні ризику і потребують сторонньої допомоги.
ДСНС розробили поради, відповідно, для населення, що робити в зоні лих. Там і перебувати на підвищених ділянках, відповідно, яким чином сигналізувати про себе, яким чином можна евакуюватися і так далі, і так далі. Багато таких порад для людей, щоб вони максимально знали, що робити. Зробили такі поради і для людей, які мають вади слуху. Тут нам допомогли. І такі однозначно матеріали потрібні, тому що у нас є певний відсоток таких людей, які мають розуміти, що робити в зоні лиха.
Відео з порадами ви побачите на своїх екранах за мить, а також у будь-який час воно доступне на офіційному YouTube-каналі ДСНС.
Якщо ви перебуваєте у зоні підтоплення, дотримуйтеся наступного алгоритму дій. Якщо ви опинились у зоні затоплення, за можливості негайно залишайте її. Швидко зберіть документи, ліки та речі першої необхідності. Вимкніть електро- та газопостачання, зачиніть вікна та двері. Надайте допомогу дітям, людям з інвалідністю та людям похилого віку. Потурбуйтеся про домашніх та свійських тварин. Плануйте маршрут евакуації відповідно до рекомендацій місцевої влади та рятувальників. Якщо ви у зоні затоплення і не можете виїхати самостійно, очікуйте на евакуацію.
Зберіть речі та підніміться якнайвище у будинку. Верхні поверхи – горище. Сигналізуйте про місце свого перебування. Звукові сигнали, яскраві речі та написи. Слідкуйте та дотримуйтесь всіх вказівок оперативних служб. Зберігайте спокій та поважайте один одного. Не переповнюйте рятувальні засоби – катери, човни, плоти.
Також рятувальники просять звернути увагу на домашніх та свійських тварин. Якщо ви не можете забрати їх з собою під час евакуації, то принаймні відв'яжіть їх та надайте їм шанс врятувати життя самостійно чи дочекатись на допомогу.